Coca-Cola. До нас в місто Слейс приїхала ось така машина Coca-Cola. Наша знайома, яку ми всі бачили в рекламах. І ось наші хлопці, Соломія фотографується. Ось така краса. А ось там дають бутилку Кока-Коли. Ось така машина. Тут ще є така акція. Coca-Cola разом з Червоним Хрестом проводить акцію для родин, які не можуть відсвяткувати Різдво, і допомагає. Дають купони на 900 крон, щоб скупитися на різдвяну вечерю. Тому, як благодійно, ми можемо символічно за 35 крон купити різдвяну машину, таку символічну. Зараз тьотя Юля в черзі, бо я з Даніелкою, і зараз вони Матвію, Соломії куплять. Тимофій, на жаль, відмовився йти, тому що він сказав, що це втрачений його час і життя. Він взагалі не любить ось такі різні заходи. Машинку і Кока-Колу ми отримали. Ну, Матвій, покажи. Підніми отак. Так, бачите, воно повертає. Впало. Воно там виймається просто. Ось така машинка.